Що зрозумів про вас після розставання? О! Зрозумів він таке, що саме ви були тою зіркою, да, яка полегшувала йому життя, робила з його життя свято, бо він був постійно в розчарованому стані, постійно якісь кризи в нього були, я не знаю, постійно все було не так. Він концентрувався постійно на негативі, а ви, саме ви вказували йому шлях, грубо говоря, з оцеї депресії в свято. І ось це він поняв тільки після розставання, після розставання. І він зрозумів, що ви зірка, на яку треба було орієнтуватися, ви зірка, з якою треба було робити, знаєте, оце свято життя. Бо він сам, він не здатний, він не здатний собі влаштувати це свято. Він може тільки е, бути розстроєним, грубо говоря. А саме ви вдихали оцю радість і свято, і з вами треба було одружуватися. <laughs> От що він зрозумів після розставання про вас. Що ви людина, яка за традиційні стосунки, за шлюб, за сімейність, за те, щоб узаконювати свої стосунки, і це, щоб має, ну, все має бути правильно і нормально, і, як би це сказати, серйозно. Це серйозно мало бути. Тобто ви йому показували, куди рухатися. А він це зрозумів після розставання вже.